Здрастуйте, малята! Це я, тітонька Сова, зібрала вас всіх, щоб знову відправитися у веселу новорічну подорож. Сьогодні я розповім вам дуже цікаву історію. Але спочатку давайте подивимось мультфільм про Японію, про країну, де ми побували минулої зустрічі. Разом і згадаємо, як Новий рік прийшов до країни, де сходить сонце. Дивимось. Якось під Новий рік в Японії на одному найсучаснішому заводі з виробництва роботів задумали спорудити кібер-дідуся Мороза. І ось чудо японської техніки вже готове. І пора відправлятися вітати діточок з Новим роком. А тут якраз в одному будинку хлопчик дуже чекав новорічного чуда. І тут бах, тарарах, перед хлопчиком виріс величезний робот. І давай кланятися та мелодії награвати. Та тут раптом це чудо техніки хлоп і зламалось, перетворилось в металолом. Це добре, що наш добрий дідусь Мороз вчасно поспів в Японію, а то б цей робот усіх дітей там перелякав. А ви знаєте, діти, чому під Новий рік у нас і в багатьох країнах люди прикрашають саме ялинку, а не, скажімо, яблуню чи навіть кактус? Цікаво? Тоді слухайте уважно. Давним-давно, в стародавні часи, люди вірили в магічну силу дерева. Древні кельтські жреці-друїди вчили тому, що характер і доля кожної людини обов'язково пов'язана з якимось певним деревом. А ще вірили в те, що в деревах мешкають духи родючості, від настрою яких залежало, чи буде вдалим в цьому році урожай хліба, овочів і фруктів. Ці могутні духи не завжди були добрими, і коли вони сердилися на людей, доводилося підносити їм дарунки, а саме розвішувати на гілках подарунки, котрі сподобалися б духам дерев, і вони не стали б так часто сердитись.
А серед всіх дерев вічно зелена ялинка займала особливе місце. Її називали світовим деревом. Вона ніби відповідала за саме життя і нове народження світу із темноти і мороку. В кінці грудня люди йшли до лісу і знаходили там саму велику ялинку. Її прикрашали подарунками і молились, щоб новий наступаючий рік був кращим і вдалішим за попередній. В середні віки, в часи королів і принців, на великі свята зали прикрашали спочатку ялинковими гілками, на яких принцеси розвішували яблука й горіхи, а потім одна юна принцеса перед тим, як вийти заміж, прикрасила прямо в палаці першу справжню ялинку. А зараз ми разом з дідусем Морозом відправимося далі у веселу новорічну подорож і подивимось мультфільм про те, як зустрічають Новий рік в Бразилії, країні, де дуже люблять футбол. Увага, увага! В Бразилії на футбольному полі йде справжня спортивна битва між старим і новим роком. Сильний удар, і замість воріт м'яч потрапляє прямо в телевізійний супутник. Ай-яй-яй-яй-яй. Гра продовжується, трибуни ревуть, вболівальники хвилюються. Але сили рівні, і команда Нового року ніяк не заб'є гол. Ось тут наш дідусь Мороз, котрий, звичайно, за Новий рік вболіває, вступає в гру. Зараз буде удар. Підтримка вболівальників, розбіг, удар, і м'яч летить прямо у ворота. Гол! Ось така жартівлива історія про те, як в Бразилії Новий рік переміг старий. А нам, діти, прийшла пора прощатися. До побачення, діти!
Здрастуйте, дорогі діточки, як справи? Ну, от і добре, тітонька Сова дуже чекала нової зустрічі з вами, бо вже пора продовжувати нашу незвичайну і захоплюючу новорічну подорож. Перш ніж ми відправимось в дорогу, давайте згадаємо про те, як Новий рік прийшов до Бразилії, країни, де всі-всі від малого до великого обожнюють гру в футбол. Дивимось мультфільм про дідуся Мороза в Бразилії. Увага, увага! В Бразилії на футбольному полі йде справжня спортивна битва між старим і новим роком. Сильний удар, і замість воріт м'яч потрапляє прямо в телевізійний супутник. Ай-яй-яй-яй-яй. Гра продовжується, трибуни ревуть, вболівальники хвилюються. Але сили рівні, і команда Нового року ніяк не заб'є гол. Ось тут наш дідусь Мороз, котрий, звичайно, за Новий рік вболіває, вступає в гру. Зараз буде удар. Підтримка вболівальників, розбіг, удар, і м'яч летить прямо у ворота. Гол! Згадали, який незвичайний новорічний матч відбувся в Бразилії. Історія ця жартівлива. Всі знають, що старий рік сам по собі йде і проганяти його не треба. Навпаки, слід під Новий рік згадати все хороше, що було в минулому році. Правда, діти? Молодці, звичайно ж, правда. А тепер дізнаємось, де і як зустрічають Новий рік. Поїхали! В Швейцарії, Австрії Новий рік святкують напередодні Дня Святого Сільвестра. Дуже давно жив один старець на ім'я Сільвестр, який за допомогою молитви приборкав страшне морське чудовисько. Люди боялись, що через тисячу років чудовисько втече з кайданів святого Сільвестра та зруйнує весь світ. Але цього так і не сталося. Ось люди в цих країнах і радіють до цих пір, і, згадуючи старовинну легенду, під самий Новий рік влаштовують веселі карнавали, а їх учасників називають Сільвестр-Клаусами. В Румунії, в маленькій місцевості під назвою Трансильванія, де за легендою у величезному палаці жив колись відомий вампір граф Дракула, теж дуже весело зустрічають Новий рік.
Я знаю це тому, що дідусь Мороз передав для нас, діти, маленький подарунок, мультиплікаційний жарт. Мультик цей про те, що б могло статися, якщо б дідусь Мороз прийшов привітати з Новим роком зловісного графа Дракулу. Дивіться і не лякайтесь. Якось взимку перед самим Новим роком їхав дідусь Мороз через темний ліс в Трансильванії в гості до самого графа Дракули. Страшно було їхати, але що поробиш? Тільки у ворота постукав, як вони самі відкрились, а всередині павутиння та пристрасті всілякі, прямо жах якийсь. А в залі сам граф зустрічає, добрий такий ніби. Але тільки подарунок свій побачив, як крикне. Дідусь, недовго думаючи, давай втікати, а Дракула за ним. Так і ганяв граф за дідусем по всьому палацу, поки не схитрив і подарунок свій спеціальний намордник на Дракулу не одягнув. А ось так під Новий рік приборкав дідусь страшного графа. Як діти злякалися за дідуся? Я теж переживала, а потім сміялась. А ви? Молодці, головне, що все закінчилось добре. І мультфільм про Дракулу, і наша чергова подорож. Настав час ненадовго попрощатися. До побачення, діточки.